З Великоднем світлим святом поспішаю вас вітати. Зичу щастя, миру, сили, нехай зло вас не осилить. Зичу вам снаги й здоров'я, серце квітло, щоб любов'ю, благодаті та достатку, в справах всіх завжди порядку, в житті місце для чудес. З Великоднем Христос воскрес!
Засвітило сонце, засвітило ясно. Ой, прийшла вже весна, ой, прийшла вже красна. Як махнула священною вербичкою, розлилась у лузі водичкою, як крашанку в руки взяла, зразу зимонька втекла.
Намалюю писанку, намалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, твій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. Та моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, твій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, твій дитячий світ.
Я проснулась нині рано. Ой, яка прекрасна мить! Сонце вправно і старанно купол неба золотить.
В нашім селі на горбочку стоїть церква на видочку. Коло церкви ніби квіти, стоять старші, ходять діти. Ой, хлопці і дівчата, українські соколята.
Нема в світі такого дня, як святого Валентина, Різдво не Христос воскрес. Заспіваймо гаївочку, українські діти, щоб почули нас друзі по широкім світі.
Є-є-є. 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 Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки Помагала, малювала ще сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнесеньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Є, є, є. Є, є, є. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Все блищить, земля в обнові, і радіє світ увесь. День сьогодні винятковий, всім скажу: Христос воскрес! Він зі мною і з тобою. Він воістину живий. Хто прийме його з любов'ю, то відкриє світ новий.
Христос воскрес, квітує Україна. Наш крок весняні має від чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну Хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі діти, дорослі діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаймо на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаймо на славу. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро. Бажаємо вам миру, добра і злагоди вашим сім'ям та всій українській землі. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Хай Матір Божа вас оберігає, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ласку з небес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хай мир у серці вашому панує, нехай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!